Сьогодні я покажу вам, як ми доставили обручки дроном на справжньому весіллі.
Для цієї місії нам знадобився надійний апарат DJI Avata 2. Далі спеціальне кріплення для Avata 2 під GoPro, яке кріпиться по центру дрона. Але цього мало, тому ми роздрукували на 3D принтері платформу 4 на 4 см з кріпленням, як у GoPro. Далі на цей маунт ми наклеїли двосторонній скотч. Звичайний канцелярський, але я рекомендую на майбутнє краще автомобільний, він міцніший. І приклеїли коробочку для обручок. Коробка приклеїлась намертво, обручки точно не загубимо. Ми домовились про зустріч із нареченими та зробили тестовий політ з коробкою.